Із села, що за 30 кілометрів від обласного центру, Сергій приїздить робочим мікроавтобусом. На протезах та із милицями 26-річний ветеран поспішає на робоче місце. Пропозиції допомогти, відчинити чи притримати двері одразу відкидає.
Я самостійний хлопчик.
Зі слів Сергія, він 3 місяці тому повернувся на завод, де працював до повномасштабної війни.
Ти в суспільстві, ти в соціумі, ти спілкуєшся з людьми, ти не постійно сидиш вдома, ти якось відволікаєшся від того всього.
Обіймає тепер іншу посаду, де працювати фізично легше, каже чоловік.
Комфортніше, тобто, де я можу працювати, так сказати, сидя на складі. Працюється, в принципі, легко, весело, комфортно, ще поки нікого немає. Переважно я свій робочий час проводжу на кріслі колісному, бо як робота сидяча і на протезах цілий день сидіти, ну, я не бачу <laughs> сенсу. Майже 3 роки минуло, як я на війні втратив ноги.
Він став на захист України у 23 роки.
З 24 числа, 24 лютого я був вже в військкоматі.
У липні 22-го отримав важке поранення на Миколаївщині, каже Сергій.
Було зроблено більше 20 операцій, загальних, різних, і на живіт, і на ноги, і на око. І я надію, що там Ілон Маск щось придумає. Ну, типа, око не бачить, а так в загальному поки що фізичний стан в нормі.
Між лікарнями він зробив пропозицію коханій Світлані, з якою познайомився перед самою відправкою на фронт. Далі було весілля.
Я щасливий.
Безмежно щаслива.
Перше на протези стати, а там далі буде видно. Зараз це питання номер 1.
Він забрав із пологового свого первістка вже на протезах. Каже, що вчився ходити із рекордною швидкістю, бо мав крихітну, але водночас таку велику мотивацію – свого Марка, якому вже рік і три.
Вже аж бігає, вже тато за ним не встигає. Світлана зараз поки з ним.
І ніколи навіть у найтяжчі моменти, каже ветеран, він не втрачав позитиву.
Мені коли реампутували другу ногу, я такий, ну, і з нею.
Своїм гумором та оптимізмом, говорить, він старається надихнути оточуючих. Каже, що це не він адаптовувався під нових колег, а дав їм час, щоб звикнути до себе.
Привіт. Здорово. Іди працюй. <laughs> Коли я казав, що моя одна нога тут, друга там, вони спочатку не сміялися, бо вони не знали, чи можна з цього сміятися, чи ні. А коли я сказав, розслабтеся, можете ну, типу, все нормально.
Дуже щирий, відвертий. Не дивлячись на те, що йому прийшлось пережити, його не покидає почуття гумору, він у нас тут весельчак. Що нам треба брати з нього приклад, як кажуть, в цьому житті.
Сергій каже, що питання його інклюзії на заводі роботодавець повністю вирішив.
Зробили мені там підставку, бачите, під лайнери. Так само вішалку, там це все. І все роблять те, що я попрошу.
У нас не стало питання і роздумів. Ми були зобов'язані знайти йому робоче місце і організувати. Ми змогли організувати санвузол, пропонували йому також приносити їжу з їдальні, але він відмовився, там двері привідкривати, але він також це відмовлявся, сказав, що він самостійний, нічого не потрібно, хоче рухатись.
Зі слів директорки з персоналу Тетяни Плебанович, 250 працівників заводу нині воює, 40 ветеранів приступили до роботи. Щоб допомагати і одним, і іншим, на заводі діє програма, каже технічний керівник Олександр Саган. Він сам місяць тому демобілізувався і повернувся на підприємство, де працював із 2006 року. І тепер, серед іншого, координує тут програму підтримки військових.
Для ветеранів зараз важливо якийсь супровід, юридичний супровід, так, соціальний якийсь супровід, матеріальна допомога.
Сергій Копищик поки працює комплектувальником, але сподівається, що це лише на період адаптації.
Ого, 270 комплектів, Надя. Де Надя? Наташа. <laughs> Я відчуваю, наприклад, що я можу зробити більше. І наскільки мені сказали, керівництво теж готове запропонувати мені більш серйозніший вид роботи. На що буде далі, ми побачимо.
Дар'я Тимошкова, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.